Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу дуже коротко поговорити про послуги територіальних центрів комплектування. Впевнена, що слухачі мого каналу зустрічали інформацію про те, що ворог неодноразово намагався знищити районні відділення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо ви хочете, шановні слухачі, поділіться своїми думками з приводу того, чому ворог так намагається знищити відділення територіальних центрів комплектування. Це ви можете зробити в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Я ж хочу поговорити з приводу тих засобів, які здійснює Міністерство оборони України для вирішення ситуації, яка неодноразово повторювалася протягом, зокрема, червня, липня місяця 2025 року, саме що стосується влучень ворогом у відділення територіальних центрів комплектування в різних куточках України. Ви можете запитати, для чого саме вам ця інформація і що я хочу взагалі вам донести? Після 7 серпня 2025 року більшість з вас, враховуючи те, що даний канал слухає багато осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, так от, багато хто з вас буде здійснювати дії, а точніше подавати перелік документів з заявами на продовження відстрочки. Або, наприклад, вперше подаєте документи та заяву на відстрочку. І дивним чином вже саме, ну давайте так, приблизно за добу або за дві до завершення строку відстрочки, яка надавалася в даний час до 7 серпня 2025 року, ось такий військовозобов'язаний громадянин може зіткнутися з ситуацією, що місце приймання документів або місце розташування територіального центру комплектування, в якому він стоїть на обліку, змінено. І де шукати, і що робити, невідомо, а час піджимає, строк відстрочки завершується. І ось, щоб не було такої ситуації, пропоную розібрати алгоритм дій з урахуванням, як я вже вам казала, основних моментів. Або, як каже Президент ще поки що існуючої Російської Федерації, зокрема, пишеться маленькими літерами, реалій на землі. Попередньо пропоную подивитися вам коротке відео, в якому представник прес-служби сухопутних військ України надавав відповідь на запитання журналіста щодо ситуації з прицільного влучення у відділення територіальних центрів комплектування в різних куточках України. Увага на екран.
Впливає на роботу центрів? Ви вже зазначили, що робота продовжується, тобто надання послуг надається в звичному режимі, як і раніше.
Ну, скажімо так, це не, я не скажу, що це звичний режим, але, звичайно, подекуди доводиться змінювати формат, насамперед це для того, щоб убезпечити життя та здоров'я як персоналу ТЦК та СП, так і відвідувачів ТЦК та СП, ким вони не були. А дуже часто це є і ветерани, і пенсіонери, і члени сімей військовослужбовців. Ну, тому важливо, щоб при наданні послуг ТЦК та СП вони були у безпеці. Тому, звичайно, є певні алгоритми безпекові, тобто під час, наприклад, повітряних тривог, ракетних загроз установи не працюють, установи зачиняються, весь персонал і відвідувачі переводяться в безпечні місця або в укриття. Також щодо останніх ударів, звичайно, доведеться певною мірою змінювати формат надання цих послуг, тобто, можливо, буде відбудуться заходи якогось там роззосередження, деякі послуги будуть надаватися дистанційно. Дуже багато, до речі, робиться і з боку Міністерства оборони щодо впровадження таких заходів цифровізації, тобто додається, наприклад, новий функціонал в додаток «Резерв плюс», тобто все робиться для того, щоб максимально і спростити, і убезпечити процес взаємодії громадян з ТЦК та СП.
Отже, на даний час ми маємо інформацію про поступове змінення формату надання послуг територіальними центрами комплектування, про існування алгоритму безпеки, а також зміну формату надання загалом послуг територіальними центрами комплектування, зокрема щодо заходів роззосереджування і надання дистанційних послуг територіальними центрами комплектування. А що у нас на практиці? От що у нас на практиці станом навіть на сьогодні? На практиці є зміна місця розташування певних відділів територіальних центрів комплектування. Зокрема, щодо подання документів на відстрочку або в подальшому отримання документів про відстрочку, відділів подання документів у випадку загибелі військовослужбовця, відділів подання документів та подальшого отримання такого важливого документа, як паперовий військово-обліковий документ.
Зокрема, станом на сьогодні, 14 липня 2025 року, до прикладу, по місту Києву, Святошинський територіальний центр комплектування змінив розташування певних відділів, в тому числі відділу, який працює на отримання документів на відстрочку та подальшу видачу документів про відстрочку. Це в нас довідка про відстрочку, нагадую. Адресу роботи вищезазначеного відділу, а точніше адресу, де по Святошинському району міста Києва військовозобов'язані можуть подати документи на відстрочку, я опублікую в своєму телеграм-каналі, тому закликаю підписуватися за посиланням, яке я залишаю в описі під даним відео. Отже, враховуючи ситуацію, яка склалась, пропоную наступний алгоритм, щоб в подальшому будь-який військовозобов'язаний не потрапив в ситуацію невизначеності, зокрема у випадку подання документів на продовження відстрочки після 7 серпня 2025 року. По-перше, пропоную вам, якщо ви військовозобов'язаний, завчасно з'ясувати, де саме по вашому району приймають документи на відстрочку. Це можна зробити шляхом з'ясування номеру телефону вашого територіального центру комплектування, зокрема за довідковим номером телефона Міністерства оборони України. Зараз цей номер у вас на екрані. Це довідка з надання інформації про номери телефонів абонентів Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил України. По-друге, за номером телефону вашого територіального центру комплектування ви дізнаєтесь адресу або поточнюєте адресу, за якою будуть приймати документи на отримання відстрочки вперше або на продовження відстрочки. Також бажано зразу за цим же номером телефона вашого територіального центру комплектування, де ви знаходитесь на обліку, запитати юридичну адресу, за якою до територіального центру комплектування можна надсилати письмову кореспонденцію. Це вам знадобиться і буде потрібним для з'ясування адреси, за якою у випадку потреби ви зможете подавати будь-які заяви та документи шляхом надсилання їх через засоби Укрпошта. По-третє, якщо адреса подання документів на отримання відстрочки змінилася, завчасно завітайте за новою адресою і з'ясуйте, чи потрібно отримувати талон з номером в електронній черзі, чи, можливо, документи на відстрочку ви зможете подати без взагалі реєстрації в електронній черзі Міністерства оборони України. До прикладу, хочу сказати, що в тому ж самому Святошинському територіальному центрі комплектування не потрібно брати електронний номер в електронній черзі для того, щоб подати документи на відстрочку. І це було до сьогоднішнього дня. До речі, за новою адресою Святошинський територіальний центр комплектування міста Києва буде працювати тільки з завтрашнього дня.
Ці нескладні дії взагалі допоможуть вам зберегти спокій і, відверто кажучи, розрахувати свій час. Звісно, даний алгоритм не стосується, перепрошую, даний алгоритм не стосується ситуації, коли військовозобов'язаний може отримати відстрочку шляхом подання електронного запиту через Резерв плюс. Це в нас стосується поки що студентів, а також осіб з інвалідністю. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, попередньо, увага, позначивши словом питання, дві крапки, тоді ставите своє питання, щоб я розуміла, що це коментар, в якому ви хочете отримати відповідь. Поки це все. Закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію. Якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також наголошую, що пропоную послуги медіатора у випадку, до прикладу, сімейних розлучень, визначення місця проживання дітей, поділу майна, виплат аліментів. Під час процедури медіації ви самі зможете приймати рішення, не за вас будуть приймати рішення, не суди, не будь-хто інший, ви самі зможете прийняти рішення і оформити його відповідною угодою, чим заощадите не тільки гроші, але свій час і нерви. Дякую за увагу, до зустрічі, бережіть себе, до побачення.